Сімнадцята sesija Червоноградської міської ради шостого скликання тривала близько чотирьох годин та принесла важливий для усього міста результат. Після досить довгих, але далеко не завжди змістовних дискусій, депутати одноголосно підтримали проект рішення про прийняття бюджету Червонограда на дві тисячі тринадцятий рік. Розпочалося ж засідання сесії із традиційного виголошення депутатських запитів та звернень. На цей раз активністю відзначилися лише члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зокрема, Святослав Гриб зачитав запит щодо необхідності ретельнішого прибирання доріг міста від снігу та посипання їх протиожеледними матеріалами. Микола Булик виголосив колективне звернення до прем'єр-міністра України Миколи Азарова про недопустимість затримки регресних виплат колишнім шахтарям через філію Ощадного банку. А Ігор Ройко звернувся до міського голови із проханням організувати проведення реконструкції колекторно-насосної станції, що знаходиться у старій частині міста на вулиці Івана Франка, та ремонту ділянки тротуару від церкви Святого Юра до початку вулиці княгині Ольги. Згодом депутати перейшли до розгляду питань порядку денного і для початку внесли зміни до положення про справляння місцевих податків та зборів. Відповідно до цього рішення, підприємці, які займаються перевезенням громадян на таксі, щодня сплачуватимуть за кожен квадратний метр площі, відведеної для паркування автомобілів, шість сотих відсотка від мінімальної заробітної плати. Це вдвічі більше, ніж було у дві тисячі дванадцятому році. Разом із тим внесено кілька змін у перелік ділянок, відведених для паркування таксі. Зокрема, у заїзній кишені, що навпроти головної пошти, відтепер повинні перебувати лише два автомобілі, адже там також знаходиться зупинка міських маршруток. Прийнявши це рішення, народні обранці взялися за найвідповідальнішу для них справу – розгляд бюджету Червонограда на дві тисячі тринадцятий рік. Нагадаємо, що головний фінансовий документ міста депутати мали змогу прийняти іще двадцять восьмого грудня минулого року, але тоді проект бюджету майже у повному складі не підтримала депутатська фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», внаслідок чого позитивного рішення прийнято не було. Ця подія неабияк схвилювала працівників бюджетної сфери, адже неприйняття нового міського кошторису негативно відобразилося б на фінансовому стані їх родин. І саме тому у день, коли відбувся повторний розгляд головного фінансового документу Червонограда, до сесійної зали міської ради масово завітали спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, освітяни, медики та інші люди, які отримують заробітну плату із міської казни. На сесію прибув і прокурор Червонограда Віктор Мисяк, в обов'язки якого входить контроль за дотриманням бюджетного законодавства. Про основні показники нового кошторису нашого міста депутатам доповів заступник міського голови, начальник фінансового управління Василь Турко. Після того, як доповідь було закінчено, свою позицію щодо головного фінансового документу міста озвучили представники фракції В О «Свобода». За їхніми словами, проект бюджету виявився аж надто дефіцитним. У ньому не передбачено достатньо коштів не лише для розвитку міста, але й навіть на заробітну плату вчителям, лікарям, працівникам культури, соціальної сфери та іншим. Тобто із виступів свободівців можна було зробити висновок, що голосувати за новий кошторис міста вони знову не мають наміру. А без підтримки найбільшої фракції міської ради прийняти бюджет у цей день не вдалося б.
Змінити свою позицію депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» переконували міський голова Червонограда Ігор Чугійович, голови фракцій за зміни Червонограда Євген Бачинський, Народного руху України Ігор Корнат, Нашої України Василь Гарасюк. А згодом до цього не надто приємного процесу долучився ще й головний лікар Центральної міської лікарні Ігор Гронзаль, депутат Сокальської районної ради, лікар-лаборант Червоноградської Ц М Л Катерина Захаревич, голови профкомів працівників освіти Червонограда Микола Колесник та Центральної міської лікарні Іван Лозинський, головний бухгалтер міського управління праці та соціального захисту населення Дар'я Кіндрат. Усі їх виступи зводилися до одного: без бюджету на дві тисячі тринадцятий рік лікарні, школи, дитсадки, заклади культури та соціальної сфери нашого міста опиняться поза межею виживання. На них очікує фінансова агонія і тотальна нестача навіть елементарних засобів. Тривала, проте не надто продуктивна дискусія завершилася плановою перервою, яка замість запланованих п'ятнадцяти хвилин розтягнулася майже на годину. Спричинила цю затримку нарада фракції «Свобода», під час якої депутати формували свою остаточну позицію щодо проекту бюджету. Повернувшись до сесійної зали, свободівці запропонували кілька змін до бюджету розвитку. Та після того, як їх пропозиції були підтримані, усі присутні на засіданні депутати проголосували за прийняття нового головного фінансового документу міста. На цьому перша у новому році sesija Червоноградської міської ради закінчилася, а знімальна група телестудії «Бужнет» завітала до заступника міського голови, начальника фінансового управління Василя Турка, для того, аби запитати, наскільки збалансованим, на його думку, є новий бюджет Червонограда та чи дозволять розміри міської казни нормально функціонувати закладам комунальної форми власності.
Місцевий бюджет міста Червонограда, як і бюджети інших міст і районів України, він є складовою частиною загальної системи бюджетування України. І все починається все ж таки з закону України про державний бюджет на поточний рік, зокрема зараз на тринадцятий рік. Коли ми отримали ці е, цифри, ми проаналізували, що ситуація дійсно є напруженою, і, як говорить наш президент, це бюджет є виживання. І не тільки це бюджет наш, міський, місцевий бюджет міста Червонограда, і всі інші місцеві бюджети України. Бо оскільки навіть на прикладі нашого бюджету нам планують, що обсяг закріплених доходів, якщо він в минулому році контрольна розрахункова цифра була шістдесят один і чотири десятих мільйона, то цього року нам написали, що треба зібрати сімдесят один і шість десятих мільйона. Тобто на десять мільйонів більше зібрати, по суті, в основному це податку з доходів фізичних осіб. Оце основний платіж, який є в цьому кошику доходів. І якщо говорити про наш бюджет, отак як виписано бюджетним кодексом, що куди має зараховуватися, то десь третину в загальному фонді становлять лише доходи, тобто податки і збори, а решта є дотація з державного бюджету. Тому ну, дуже тут такого місцевого самоврядування аж такого немає, бо в основному треба, ну, сподіватися на ту дотацію вирівнювання. Але обрахована дотація вирівнювання, яка є знову ж таки в додатку до закону України про державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, вона є менша на один мільйон п'ятсот тридцять сім і чотири десятих тисячі, ніж минулого року.
Тому, приступаючи до формування цього бюджету дві тисячі тринадцятого року, ми вперше за тринадцять років моєї діяльності тут у міській раді, ми пішли за принципом, що не формувати бюджет в розмірі розрахункових цифр Міністерства фінансів України, а ми його зразу ж, як і інші бюджети, збільшили, запропонували більший обсяг на сім мільйонів, бо інакше ми би ті делеговані повноваження державою ми б не змогли виконувати. Бо ситуація складається так, де є менша м- структура установ, менше установ, а видатки, як я казав, рахуються там чи на, на кількість населення, чи на кількість учнів. Значить, там їм легше. А як в нас є оця мережа більше розвинена, значить приходилося робити скорочення. Звісно, що місцева влада не стоїть на тому, щоб зразу тут кардинально проводити якесь скорочення. Принаймні, ставиться завдання закрити захищені статті бюджету і, ну, до минулого року нам вдавалося жити без позики казначейської. Ну, якщо вже таке прийде, що ми не зможемо наповнювати цей прийнятий бюджет, будемо, як і інші райони, оформляти позику і принаймні платити заробітну плату в бюджетній сфері. Тому пішли таким шляхом. Хоча, як я вже сказав, на десять мільйонів більше держава порахувала, а вона по базі трьох попередніх років рахується, плюс сім мільйонів, які ми ще самі збільшили, ну це є надто велике завдання. І, звісно, ми вже говорили з податковою інспекцією, ми будемо ставити завдання все ж таки питання виводу з тіні, тобто легалізації заробітної плати, воно буде стояти і буде ставити держава, і ми будемо спільно з податковою працювати, звертатися до бізнесу, бо інакше виходу нема забезпечити цю дохідну частину. При прийнятті вже бюджету самою міською радою було прийнято звернення до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України, що бракує коштів на видатки. Відповідно, і, як ми чули, президент заявив, що після першого кварталу буде перегляд бюджету, і ми сподіваємося, що, власне, оцей обсяг дотації вирівнювання, він буде для місцевих бюджетів збільшений. Що таке бюджет? Це є план. Це є документ, на яким потрібно працювати щоденно і всім. І в першу чергу, що б там не говорили, треба працювати над доходами. І, звісно, як, яка буде ситуація в державі, як буде в місті, як буде жити бізнес, тому що ну, десь третину ми таки все-таки отримуємо податку з доходів фізичних осіб від вугільної галузі. Вугільна галузь також зараз не в найкращому стані. А, от. Чи буде в них підтри... фінансова підтримка? Тому що якщо вони виплатили заробітну плату, нам поступив податок з доходів фізичних осіб. На жаль, бізнес не так скоро Піднімає заробітну плату і легалізує цю заробітну плату. Я хочу сказати, що десь на рівні шістдесят шість сімдесят суб'єктів підприємницької діяльності показують заробітну плату нижче встановленого прожиткового мінімуму. Десь до сотні на рівні мінімальної заробітної плати. І лише, от, власне, державні, комунальні підприємства або ті підприємства, вже які ну, давно працюють, вони показують заробітну плату така, як вона є, є насправді. І тут є дуже великий шмат роботи. Хочу сказати, що законодавець останнім часом ну, прийняв таке рішення. Раніше у нас джерелом формування бюджету розвитку були надходження коштів від приватизації майна і надходження коштів від продажу землі. А зараз цей кошик, бюджет розвитку, спеціальний фонд, перекинуто єдиний податок на підприємницьку діяльність. Звісно, у нас є об'єкти, ну, такі, над якими працювали минулого року і цього року будуть продовжуватися. Це, щоб повноцінно місто існувало, це треба і мати куди сміття вивезти, це і цвинтар треба мати нормальний, що впродовж попередніх років, знаєте, ну, майже десятка років, два об'єкти, які у нас будувалися, і добре, що вони є. Зараз введено експлуатацію підприємство по переробці твердих побутових відходів. От, тому потрібно закривати полігон твердих відходів в районі заводу «Зміна», і на це повинні також кошти бути. Ну, крім того, є м, такі буд-, об'єкти, як будівля інфекційного відділення. Там минулого року робився перший поверх, потрібно другий поверх і перекриття зробити. Також реконструкція хірургічного корпусу міської лікарні, особливо відділ реанімації, забезпечити постачання водою. Дуже у нас проблема є ремонту ліфтів. Ну, так сталося, що підійшов період, будувалося місто, і дуже багато багатоквартирних будинків, до, до п'ятдесяти ліфтів нагально потребують ремонту. Поки що передбачено вісімсот двадцять тисяч, але я думаю, що на черговій сесії цю суму треба буде збільшувати, бо треба проводити не тільки ремонт, ну, спочатку треба провести експертне обстеження ліфтів, це також кошти коштують. Ну і капітальний ремонт покрівель двісті тисяч. Частково треба дбати і про зовнішнє освітлення, поки що виділено сто тисяч, розумію, що це є мало. В завершення я хочу сказати, що то, що стосується виконання власних повноважень, то, що стосується спеціального фонду бюджету розвитку, це є реальне до виконання.
То, що стосується виконання делегованих повноважень, тобто те, що повинна робити держава, наскільки вона виділяє кошти, наскільки воно має виконуватися. Ну, наприклад, вважала всі роки, що надання послуг швидкої допомоги делегувала вона от району чи місту нам, і в нас на балансі нашої міської лікарні була швидка допомога. Тепер назвали її екстрена медична допомога, але сказали, що цю допомогу має надавати область, обласне управління, чи як воно тепер буде називатися, охорони здоров'я. Зняли з нас з балансу і забрали з дотації чотири мільйони коштів. От, тому тут є під загрозою оці сім мільйонів, які ми збільшили обсяг доходів. І я думаю, ми будемо все робити, щоб все ж таки тих сім мільйонів у вигляді дотацій підійшло. Е, так як було минулого року, у нас був, бракувало коштів чотирнадцять з половиною мільйонів. Ну, звісно, нам чотирнадцять з половиною не дали, але шість з половиною дали. І ми нормально завершили поточний бюджетний рік, без заборгованостей, по суті, вийшли. Думаю, так і зараз будемо працювати. Воно буде нелегко, нікому не обіцяю, так що от це. З другої сторони, дійсно було звернення до, до Верховної Ради, Кабінету міністрів, що бракує ще сімнадцять мільйонів видатків. Ну, тут, тут треба працювати над перевиконанням бюджету і, і робити все через адміністрацію, через депутатів, для того, щоб частково отримати тої дотації і фінансувати видатки.
По закінченню сесії нам вдалося поспілкуватися із головою постійної комісії Червоноградської міської ради з питань бюджету, членом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Святославом Грибом. Пане Святослав, досить складна була, бачимо, сьогодні сесія, і тривалий час було незрозуміло, чи підтримає ваша фракція бюджет, тобто чи буде він прийнятий взагалі. Тож скажіть, будь ласка, чому, власне, були спричинені оці труднощі і що вплинуло врешті на рішення вашої фракції прийняти бюджет?
Проблема була закладена ще з прийняттям державного бюджету. Це була базова проблема тим, що дотації, які додатково вирівнюють наше місто, а ми місто дотаційне, їх не вистачало, щоб покрити навіть захищені статті бюджету. Тобто двадцять чотири мільйона не було закладено нам в бюджеті, тобто дотації з державного бюджету. Оце була велика проблема. В результаті нам треба було скоротити, по суті, виходячи з тих показників, сто двадцять п'ять чоловік, наприклад, незабезпечені зарплатою, які працюють в лікарні. Є, не вистачає коштів на медикаменти, не вистачає коштів на різні цілі інші. Тому ми досить вагалися, ми думали, яким чином вплинути, що нам звернутися, як нам вплинути на Кабінет міністрів, Верховну Раду, щоб нам все ж таки виділити ті дотації. Тому ми зверталися до міського голови і до заступника по фінансам фінансів, щоб він їздив в адміністрацію, Верховну Раду і всілякими методами вибивав ті дотації, бо дуже важко. Ми бачимо, в цьому році ми ледве-ледве Людям зарплату виплачують, а в тринадцятому році буде дуже катастрофа. Тому у нас було дуже багато вагань, це були основні. Звичайно, додатково ще було ряд правок, які ми хотіли внести, також з ними було не так було просто їх провести, бо на попередньому засіданні ми ввели поправки, я зачитував, може ви бачили, але вони не були частина підтримані, частина не були підтримані. Тому ми обов'язково хотіли, тому що є в нас така проблема пішохідних доріжок, це дуже масово звертаються люди, а на такі цілі в бюджеті не закладається, немає навіть такої традиційної пішохідної доріжки. Це або робить комунальне підприємство за власний кошт, чи наш житлокомунсервіс, чи комунальник, або ніяк. А враховуючи, що пішохідні доріжки – це в основному маса дуже ходить багато людей, а є такі місця, навіть до мене звертаються люди, де з під'їзду неможливо вийти взагалі, тому що немає ніякого покриття і болото. Падає дощ, людина входить з під'їзду, вона не може вийти на вулицю. І тому ми обов'язково, ми в попередньому році я вніс пропозицію двісті тисяч пішохідні доріжки, цього року сто п'ятдесят тисяч. Те ж саме майданчики також в бюджеті не закладалося. Ми також бачимо, бо люди масово звертаються, діти родяться, зараз куди? Треба дитину кудись вийти погуляти, немає. І це, а це дитячий майданчик не є так дорого. Тому ми ще це відстояли цю позицію. О, тому велась дуже довга дискусія, ну це такі були якби побіжні, дрібні оці пішохідні доріжки. Оце, що ми додатково, до речі, сьогодні я вніс пропозицію сімдесят п'ять тисяч виділили на спорт, а в нас є тисяча шістдесят одна дитина в ДЮСШ. Тобто це дуже великий відсоток населення займається спортом, це на них, на те, щоб вони їздили на змагання. Ці, крім, крім таких поправок, були, звичайно, це саме базове, що де нам взяти гроші на зарплату. Тому ми ще сьогодні внесли ще одну таку базову поправку, от голова фракції вніс, що міський голова разом з заступником по питань фінансів, щоб вони їхали в адміністрацію обласну, потім їхали в Міністерство фінансів, брали народних депутатів і робили все для того, щоб нам ту додаткову дотацію виділили, бо згідно законодавства нам ще можуть виділити дотацію. Якщо б нам виділили додаткові ще дотації, щоб ми могли зарплату покрити. Хоча, я ще раз повторю, навіть той бюджет, що ми його прийняли, ледве-ледве, він настільки складно буде його виконати, там, там вже навіть ті, що не вистачає, то ще півбіди, а навіть ті, що є, це все одно надуть. Тобто велика проблема, але ми вагались, вагались, але все-таки бачимо, що не прийнявши бюджет, звичайно, виникають певні труднощі. Певні труднощі з нарахуваннями, певними з капітальними видатками, тому ми вирішили, що вносимо дані пропозиції і ми мусимо прийняти, бо місту буде важко в даний момент обійтися без бюджету міста.